Квартира з ремонтом в центрі міста Gandia. 133 тисячі євро за 105 метрів квадратних. Ми тут маємо 3 спальні та 2 санвузли. Унікальна пропозиція. При вхідній зоні бачимо першу спальню. Ось таке велике ліжко. Також маємо шафи. Люди робили все як для себе. Одразу видно, що робили ремонт не іспанці. Можна просто заїжджати і жити. З першої спальні вікно виходить в нас в патіо. Але хочу відмітити, що спальня дуже простора. Ось така вхідна зона, яка переходить в нас до вітальні, яка поєднана з кухнею. Дуже багато робочої поверхні. Маємо стіл, також відокремлено диван і маємо господарчу зону. Тут у нас розташований кондиціонер. Ось так виглядає наша кухня, нічого робити не потрібно, буде чудова квартира для життя і, звичайно ж, для інвестицій. Рухаємося далі, маємо ось такий коридор. Заходимо до першого санвузлу, тут є душова кабіна, унітаз та умивальник. Ось так виглядає душ, теж він, як ми бачимо, зроблений. Ось наш душ, поруч маємо ще один. Два санвузли, дуже зручно, велика душова кабіна, є унітаз і умивальник. Тут душ трішки більший, є більше місця. Але, як ми бачимо, зроблено все добре, жодних вкладень не потрібно. Наступна кімната, її, до речі, можна зробити ще спальню додаткову. Тобто раніше тут було 4 спальні, але зробили одну велику. Ось таке ліжко в нас, багато місця. Також і поруч маємо ще одну спальню. Подивіться, наскільки просторі великі спальні. Повноцінне двоспальне ліжко, маємо тумбочки, також стіл. Вікна в нас виходять на вулицю. Дуже гарна пропозиція в місті Gandia.